Вітаю вас, шановні друзі. Я, бачите, недалечко від моя сусідка. От там, бачите, теплиця. Це в межі. І вона має отакий город.
Potato.
Ага. Ось я спитала дозволу зняти. Подивіться, як люди люблять город робити, але дуже дорого. Це, бачите, площа є, де садити, але це ґрунт і мокро дуже, і не виростає. Бачите, і ось так, таким чином, бачите, квасоля, морква, це все у відрах. Подивіться, томати, чорнобривчики в томатах. І подивіться, і оце картопля. Гляньте, який колір, та ще в зелених мішках. Дуже гарно, подивіться, підсипано. Ось, посаджена гарно. Тут трошки тінь. Це якраз на межі з нашим участком. Ось, бачите, там он мій горбочок, де росте цей гарбуз. І її. Там ще є в неї суничка, але на сонці, і вона більш потребує, як кажуть. От. Так що, бачите, не тільки я займаюся городиною, але й сусіди займаються. Отаким чином, щоб було своє. Щиро вам дякую за перегляд. Лайк не мені, а сусідці. І всього вам найкращого.